Втрати на фронті: напередодні загинуло двоє українських захисників. Напередодні поблизу Новотроїцького російські окупанти вбили українського солдата. Він був механіком, водієм механізованого батальйону дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Йому було тридцять сім.
Розстріляна молодість поруч лежить, розсіяні думки розкидані ми, розбитими мріями вкриті околиць. Гадали вони, що ми всі однакові, стріляючи в серце, не знаючи все це, патрон за патроном, мов та муха цеце. Забули, як легко будова руйнується, коли і для кого майбутнє будується. Як видно дитині безглуздя війни, так нам часом важче дивитись крізь стіни. Війна за війною всередині ми, мішень, на яку вже натягують стріли. Як бачите, ця кара тягнулася досі, ніхто не розкаже, коли почалося, чому так не цінимо те, що на носі, так хочемо те, що в сусіда в панчосі. І хто ж тому возі, чи лебідь, чи щука, чому нам все важче знайти собі друга, там всюду на друга, там хлопці страждають, а їхні дівчата про це усе знають. По кроку, по кроку до вірної смерті, затвор та курок, всі емоції стерті. Не люди вже точно, навіть і не медведі. Про вбивство давно вже нас Бог попередив. До захисту свого своєї рідні, ціною себе переламані долі, ніхто не полагодить вже взагалі, а влада нам скаже, що все під контролем. Та скільки вже наших під землю лягло, і без перечань, що так треба було, комусь за якесь примітивне бабло сидіти в екрані в цей час повезло. Рідненькі, це пекло, і що вам сказати, ось так просто взяти її розстріляти з двох різних боків, на це споглядати, чи дихати цим, чи просто писати. Дві сторони різні, і хто з них агресор, у кого вімкнувся у вбивство процесор, хто просто на варті, а хто чогось вартий, хто навіть про це все вигадує жарти. Всі кажуть постійно, що винні вони, але у медалі лиш дві сторони. На кулі безмежні ми рівні у всьому, ми з нею прекрасне створіння в цілому. Життя особисте у лад приведи, своїм рідним людям щось гарне скажи. Хіба суть життя віднайшлась не у цьому, чому ж тоді йдеться стріляти із дому? У кожного свій шлях не завжди легкий, бодай зазвичай він у всіх не такий. Але є надія і віра у Бога, вона для нас всіх лишиться однакова. І більше ні слова від них уже сиві. Розстріляна молодість каже спасибі. Не так просто діти держави лягли. Питання, чи вдячні за жертву їм ми.
Сьогодні від важких поранень загинув двадцятитрирічний військовослужбовець. У загиблого залишилась дружина і маленький син. Бойовики сім разів порушили режим тиші, вогонь вели біля Пісків, Авдіївки та Невельського. А біля Південного противник здійснив мінування з ручних протитанкових гранатометів.